Товариство, їдемо в Гостомель зараз. Заїхали в Херсон. Ми зараз в центрі Святогірська, на дамбі. Їдемо в Малу Рогань, в Куп'янську.
Село Кухарі.
В Ізюмі, Лиман.
Звільнені мої рідні козачі Лопані.
Стоїмо на в'їзді в Олександрівку. Старий знак залишили як артефакт.
Живемо.
Може, в інтернеті бачили, я з флагом.
Ми залишилися взагалі без нічого.
Російська ганчірка.
У нас буде перемога, мирне небо.
Розстріляли танками беззахисну лікарню.
Попав! О, цей кричить: «О!»
Купа людей, котра робить неймовірне.
Розкажи, чому ми взагалі поїхали?
Чому ми поїхали? Ми поїхали, бо ми готуємося до експедиції в Криму.